Іноді керівникам підприємств здається, що бухгалтер повинен знати абсолютно все. Однак вони забувають про власний обов'язок створити необхідні умови для правильного ведення бухобліку, як і про те, що відповідати за помилки доведеться разом. Тож, коли бухгалтер приходить із рахунком на передплату профільного видання, найгірше рішення – сказати Google в поміч замість виділити кошти. Адже надійний бухгалтерський ресурс так само потрібен для роботи, як комп'ютер чи облікова програма. У свіжому номері Головбуха нагадуємо, хто відповідає за організацію обліку на підприємстві та яка відповідальність, включно з кримінальною, чекає на керівника та головбуха за помилки у сплаті податків. Користуйтеся статтею як додатковим аргументом, якщо директор починає перекладати всю відповідальність на вас і відмовляється оплачувати доступ до професійних видань. А поки маєте активну передплату на Головбух, не забувайте зазирати в кожен випуск, адже щотижня з'являються якісь зміни, нові закони, накази, постанови та листи держорганів. Експерти редакції оперативно готують для вас роз'яснення, попереджають про небезпечні моменти і знаходять розв'язання навіть для найскладніших ситуацій. Цього тижня до вашої уваги алгоритм розблокування податкових накладних, інструкція до нових правил перевірок інформації про кінцевих бенефіціарів і низка статей про оподаткування, облік та організацію діяльності. Окрім того, спростовуємо поширені чутки про військовий облік жінок із першого жовтня. Залишайтеся з Головбухом та використовуйте в роботі лише перевірену інформацію. До зустрічі за тиждень!